Сьогодні ми зібралися, як і пояснив нам.
Зараз присутній пан губернатор або планував він присутній. Хтось знає, чи він присутній, чи є, або його представники, нема, мабуть. Є прохання, я передам якось і сподіваюся, що пану губернатору передають. Є прохання, щоб кожен раз, щоб людина мала цю річ у своєму кабінеті, поставила на стол або зробила, як пану губернатору буде зручно. І кожен раз перед якимось призначенням, перед якимось відповідальним рішенням, незважаючи, чи це буде рішення стосуватись оборони нашого міста, це будь-якого питання. В мене хотілося б передати пану губернатору прохання дивитись на цю гільзу перед кожним своїм підписом.
Я нехай ліс розлігає, нехай мати вечеру налива.